Коли інші кажуть довго, складно, проблематично, ми кажемо швидко, цікаво та можливо. Будуй кар'єру разом з нами, бо логістику роблять люди. CONSOLLINE – міжнародна логістична компанія, яка об'єднала в себе сервіси збірних вантажів, авіаперевезень. А ще в нас є власний сервіс з хендлінгу в аеропорту Варшава. Сервіс, який потребують клієнти. Ми є лідером серед операторів LCL сервісу на логістичному ринку України та Європи.
Ми лідери. Ми шукаємо тих, хто вміє працювати на крутий результат. CONSOLLINE на піку свого розвитку, тому наш відділ рекрутингу 24/7 в пошуках тих, хто вміє та має бажання працювати з професійною командою. Для нас важливо, щоб співробітник мав бажання досягти успіху.
Ми потужні! Компанія CONSOLLINE має дуже багато різноманітних сервісів: LCL, морські перевезення, авіадоставка, хендлінг, перетарка у порту Гдині та Гданськ, перетарка у Румунії, митно-брокерські послуги та послуги по автодоставці вантажу.
Логістика – це не один літачок чи корабель, це безліч процесів, якими керують люди.
Ми клієнтоорієнтовані. Для нас клієнт – це не про досягнення цілей у продажу. Для нас важливе повторне звернення клієнта і робота з ним на постійній основі.
Нам є чим пишатись. Завдяки командній роботі усіх департаментів ми постійно виводимо на ринок нові сервіси.
Ми неймовірно інноваційні. У CONSOLLINE дуже багато сервісів являються in-house, тобто виконуються нашими власними співробітниками у власних офісах, які є у різних країнах світу.
Ми стійкі. Робота логістиці, вона вимагає контролю і організації. Є мотивація, є атмосфера, і воно заряджає.
Якщо в спорті все починається з роздягальні, то в логістиці з тим, хто з тобою поруч. CONSOLLINE ти не почуваєшся самотнім один на один з папірцями.
Я новенький, прийшов сюди здобувати досвід і стати кращим з кращих.
Нема тут такого, що тут так тебе кинули, сиди, навчайся самостійно.
У CONSOLLINE абсолютно створені всі умови для того, щоб можна було розвивати себе безбар'єрно.
Тут є всі можливості для того, щоб ти зростав і вчився.
Наша компанія розробила власну систему адаптації та впровадила повний супровід новеньких співробітників від колег та керівництва.
Тут є сучасний якісний підхід, який дозволяє тобі швидко стартувати. Робота в компанії CONSOLLINE – це для мене азарт. Ставка – це стабільність, відсоток від продаж – це професіоналізм. Це такий кайф, коли ти заключаєш круту угоду. Це як гол наших на чемпіонаті світу. Чим більше угод, тим ти ближче до зарплати топ-футболістів.
Ми стабільні, і якщо ти дружиш з цифрами, то тобі до нас.
В компанії CONSOLLINE одні переваги, одні плюси.
Наша компанія надає медичне страхування не тільки для колег, а й для їх близьких.
Також є у нас обіди, кава, чай.
Майже щомісячно влаштовуємо тематичні івенти для того, щоб наші співробітники розслабилися та згуртувалися.
Ми креативні.
В офісі атмосфера у нас дуже дружня. Всі у нас з гарним гумором.
І головне про CONSOLLINE. В цій компанії ви можете спробувати себе будь-ким, або менеджером, або оперативним менеджером, або логістом, ким завгодно. Головне – мати бажання та бути вмотивованим в кар'єрному зрості.
Нам не потрібна десятилітня історія, щоб впевнено стояти на ногах. Ми тут і зараз робимо логістику. Не на словах, а на результаті.